Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні попрацюємо з відокремленими членами речення, узагальнимо знання та попрактикуємося з пошуком відокремлених членів речення. І перш ніж ми розпочнемо, оберіть смайл, який відповідає вашому настрою. І щоб наш урок пройшов веселіше, за кожне правильно виконане завдання ви будете отримувати слово, щоб скласти висловлення відомого українського письменника Василя Симоненка. Слова отримуєте у випадковому порядку, а в кінці уроку маєте скласти вислів. Розгорніть ваші зошити, запишіть число, класна робота. Сподіваюсь, що ви налаштовані на плідну роботу, тож почнімо. Пригадаймо, відокремлення – це виділення одного із членів речення з метою посилення його особливого смислового значення. На письмі відокремлені члени речення виділяємо зазвичай комами, зрідка – тире. В усному мовленні відокремлені члени речення виділяємо інтонацією. Відокремленими можуть бути означення, додатки, обставини. Узгоджене означення відокремлюємо, якщо: перше. Означення стосується особового займенника. Друге. Означення відділено від означуваного слова іншими членами речення. Третє. Означення, яке виражене дієприкметниковим зворотом або прикметником із залежними словами, стоїть після означуваного слова. Неузгоджені означення зазвичай не відокремлюємо. Але якщо треба звернути увагу на якість ознаки, надати їм більшої змістової ваги, то можемо відокремлювати неузгоджені означення, якщо вони виражені іменником у непрямому відмінку, із залежними словами або ж без них. А також, якщо неузгоджене означення виражено неозначеною формою дієслова. Можемо виділяти, якщо є два чи більше однорідних означень, які стоять після означуваного слова, перед яким уже є залежне від нього означення. І якщо означення має додатковий обставинний відтінок, умови, причини або інші. Відокремлені означення найчастіше виражаємо прикметниками, дієприкметниками чи дієприкметниковими зворотами. Відокремлене означення, яке стоїть усередині речення, виділяємо комами з обох боків. Відокремлене означення, яке виражене іменником, виділяємо за допомогою ком або тире. Відокремлене означення, яке виражене неозначеною формою дієслова, виділяємо за допомогою тире.
Пригадали? Тож виконаємо перше завдання. Поставте відео на паузу, запишіть речення в ваші зошити, знайдіть у них відокремлені означення, підкресліть їх та розставте пропущені розділові знаки. Перше. За вікном спить ніч, в темне небо загорнена, зорями прихорошена. Відокремлені означення відокремлюємо комами, бо вони поширені і стоять після означуваного слова, вираженого іменником. Друге. А він іде, високий, посивілий, на схід, на захід сонце оглядає. Відокремлюємо комами, бо непоширені означення стоять після означуваного слова, вираженого особовим займенником. Третє. Теплом дихала настояна на травах та квітах земля. Не відокремлюємо комами, бо означення стоїть перед означуваним словом і не має обставинного відтінку. Четверте. З природи мовчазна, вона залюбки слухала веселу та гарну бесіду. Відокремлюємо комами, бо поширене означення стосується особового займенника вона. Впевнена, ви впорались чудово. І перше слово, яке отримуєте, це слово «той». Пригадаємо. Відокремлюємо прикладки, якщо прикладка стосується особового займенника, прикладка складається з кількох слів і стоїть після означуваного іменника. Якщо одинична прикладка стоїть після означуваного слова та має додаткове самостійне значення. Якщо прикладку приєднано до означуваного іменника словами тобто, себто або чи у значенні тобто, на ім'я, родом тощо. Якщо прикладка, яку приєднано за допомогою сполучника як, має додатковий відтінок причини або умови. Не відокремлюємо прикладки, які разом із словом як мають значення у ролі кого або чого виступає предмет чи особа. На письмі відокремлені прикладки виділяємо комами, рідше тире. Тире ставимо, якщо прикладка стоїть у кінці речення, це для того, щоб відрізнити прикладку від однорідних членів речення, або ж якщо автор хоче підкреслити значення прикладки. В інших випадках відокремлені прикладки виділяємо комами. Виконаємо друге завдання. Поставте відео на паузу. Запишіть речення у зошит, розставте пропущені розділові знаки, знайдіть прикладки.
Перевіряємо. Перше. Далеко за синім морем на чужій чужині гинули вони, безталанні шукачі щастя. Прикладка «безталанні шукачі щастя» стосується особового займенника «вони», тому відокремлюємо комою. Друге. У хаті є ще у нього дві дівчини – Домаха й Меланка. Прикладку «Домаха й Меланка» відокремлюємо за допомогою тире, бо вона стоїть у кінці речення і перед нею можна, не змінюючи змісту, вставити слова «а саме». Третє. Людський хлопець дядька Лева небіж, Лукаш не імення. Прикладка приєднується словами «не імення», тому виділяємо комою. Четверте. Чудовий піаніст Лисенко надзвичайно точно й художньо передав твори Шопена, Шумана, Ліста. Прикладка «Чудовий піаніст» стоїть перед пояснювальним іменником і має відтінок обставини, тому виділяємо комою. Чудово впорались. Друге слово «хто». Продовжимо. Пригадайте. Обставину зазвичай відокремлюємо, якщо вона виражена дієприслівниковим зворотом. Якщо обставина виражена одиничним дієприслівником, якщо обставина виражена іменником із прийменником незважаючи на. Але обставини, виражені одиничним дієприслівником або ж дієприслівниковим зворотом, не відокремлюємо, якщо одиничний дієприслівник стоїть після дієслова присудка та означає спосіб виконання дії, відповідає на питання як, яким способом. Якщо дієприслівниковий зворот чи одиничний дієприслівник перебуває в складі фразеологізму, не покладаючи рук, затамувавши подих. Якщо дієприслівниковий зворот чи одиничний дієприслівник приєднано сполучником і, й як однорідний член речення до невідокремленої обставини. І якщо перед дієприслівниковим зворотом стоїть підсилювальна частка і, й. Для відокремлення обставини в усному мовленні робимо невеликі паузи, а на письмі ставимо кому або коми. Інколи дві чи більше відокремлених обставин можуть бути однорідними, тоді кому між ними ставимо відповідно до правил уживання розділових знаків між однорідними членами. А зараз пригадаємо про відокремлені додатки. Відокремлюємо додатки, на початку яких ужито слова крім, окрім, опріч, за винятком та подібні.
Такі синтаксичні конструкції мають обмежувальне чи розширювальне значення, виокремлюють когось або щось із низки інших осіб, явищ, предметів. До складу відокремленого додатка, крім іменника чи займенника, можуть входити залежні від цього іменника чи займенника слова. Для відокремлення додатка в усному мовленні робимо невеликі паузи, а на письмі ставимо кому або коми. Перейдімо до третього завдання. Поставте відео на паузу, запишіть речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Знайдіть у реченнях відокремлені додатки та обставини, підкресліть їх. Перевіряємо. Перше. Ви здійснюєте волю батьківщини. Все відкиньте, все забудьте, крім неї, крім обов'язку. Відокремлюємо додатки крім неї, крім обов'язку, бо є значення виключення і починається словом крім. Друге. Сторож, несучи сніданок, стукнув дверима. Відокремлюємо обставину несучи сніданок, бо вона виражена дієприслівниковим зворотом. Третє. Шматочки мармуру на вулицях Помпеї колись служили замість ліхтарів. Додатки з прийменником замість не відокремлюються. Замість можна замінити прийменником за. Порівняйте: служили за ліхтарі. Четверте. Я був молодий, здоровий і міг працювати не втомлюючись. Відокремлена обставина не втомлюючись комами не відокремлюється, бо це одиничний дієприслівник, що означає спосіб дії. Чудово! Ви молодці! Третє слово любить. Ускладнимо і виконаємо четверте завдання. Поставте відео на паузу. Запишіть речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Знайдіть відокремлені члени речення, підкресліть їх. Перше. Тепла ніч, напоєна степовими пахощами, пропливала над Асканією. Напоєна степовими пахощами відокремлене означення, з обох боків відокремлюємо комами. Друге. Блакитний час, прикинувшись водою, тече в піщаних чистих берегах. Прикинувшись водою, відокремлена обставина. Відокремлюємо комами з обох боків. Третє. Солов'ї, нічні товариші мої, у сад злетілись до вікна. Нічні товариші мої відокремлена прикладка. Відокремлюємо комами з обох боків. Четверте. Усяка пташечка, радіючи, співала. Радіючи, відокремлена обставина, відокремлюємо комами з обох боків.
П'яте. Малий, сиджу біля вікна і всього боюсь. Малий – відокремлене означення. Відокремлюємо комою. Шосте. На світі все знайдеш, крім рідної матері. Відокремлений додаток крім рідної матері. Відокремлюємо комою. Що ж, ось і четверте слово – життя. І наостанок виконаємо тестові завдання, які допоможуть вам пригадати вивчене з теми звертання, вставні слова та конструкції. Завдання один шість мають по чотири варіанти відповідей, серед яких лише одна правильна. Виберіть правильну відповідь. Перше. Поширеним звертанням ускладнене речення. І це варіант А. Моя ти єдина зброє – поширене звертання. Друге. Вставним словом ускладнене речення. Розділові знаки пропущено. І це варіант А. Тихе блідоблакитне море, здається, спить. Вставне слово «здається». Третє. Вставним реченням ускладнене речення. Розділові знаки пропущено. І це варіант В. Четверте. Знак оклику при звертанні вживається в реченні. Розділові знаки при звертаннях пропущено. Правильний варіант В. П'яте. Звертання або вставні слова не передають ставлення до адресата в реченні.
Правильним є варіант Г. Шосте. Фразеологічним висловом із звертанням ускладнене речення. Правильний варіант В. За правильно виконані тестові завдання отримуєте словосполучення «на світі». Продовжуємо. У завданнях сім дев'ять до кожного рядка, позначеного цифрою, доберіть відповідник, позначений буквою. Установіть відповідність між реченням і вставною конструкцією в ньому. Зверніть увагу, розділові знаки пропущено. Перевіряємо. Звертання «рідна мати моя», вставне слово «кажуть», вставне словосполучення «мати каже». Установіть відповідність між вставним словом, словосполученням і реченням, у якому воно має бути указаним у дужках за значенням. Перевіряємо. Без всякого сумніву. Переконання, а може, відтінок невпевненості, пам'ятаю, джерело повідомлення. Установіть відповідність між реченням і розділовими знаками, які в ньому пропущено.
Перевіряємо. один В, два Б, три А. Молодці! Маю для вас ще одне слово, і це наймудріший. І останнє завдання. Прочитайте текст, виконайте завдання десять одинадцять. Десяте завдання. Позначте речення, у яких пропущено розділові знаки. Десяте. Позначте речення, у яких пропущено розділові знаки. Це речення один і три. Одинадцяте завдання. Позначте речення, ускладнене вставною конструкцією. Одинадцяте. Позначте речення, ускладнене вставною конструкцією, і це речення три. Останнє слово, яке ви отримуєте, це слово найдужче. Ми сьогодні плідно попрацювали, ви молодці. На екрані ви бачите слова, які ви отримали після виконання завдань. Спробуйте скласти вислів з цих слів. Впевнена, ви впорались. Це вислів Василя Симоненка «На світі той наймудріший, хто найдужче любить життя». На екрані ви бачите домашнє завдання. Треба опрацювати параграф сорок три, вивчити правила, виконати вправу чотириста дев'яносто два.